Так, сподіваюсь, ваша звивина достатньо розширилася за цей проміжок часу, поки ми витирали дошку. Наступне узагальнення формули включень та виключень – це стандартний комбінаторний підхід. Ми на елементи наших множин вішаємо додаткові числові характеристики, які називаються в загальному випадку вагою. Так. Тобто нехай наш універсум, він складається з елементів А один, А два, А, Е, М. Так. От. І в нас є певна функція, от, яка повертає вагу елементу А І. Значить, вагою може слугувати будь-яке число, або вектор чисел, або елементи довільного напівкільця. Тобто ви повинні вміти вагу додавати і множити, от буквально, щоб там закон дистрибутивності виконувався. От. Більше ми від ваги нічого не вимагаємо. Але вона дозволяє нам зробити елементи нашої множини різними з точки зору вибору. Тобто обираєте А один, у вас одна вага, обираєте А два, у вас зовсім інша вага. От, і відповідно, у вас вибірки стають різними. От. Так, о, значить, для будь-якої підмножини нашого універсуму вагою цієї підмножини буде називатись просто сума ваг усіх елементів, які входять в B. Вот. Значить, найпростіша інтерпретація ваги. Значить, якщо вага дорівнює одиничці для кожного елементу, то тоді вага множини – це її потужність. Це просто кількість елементів, які є. Вот. Але є інші о, інтерпретації ваг. Ну, найпоширеніші які? У вас вага визначає ваш профіт, тобто, що ви одержите, якщо оберете саме цей елемент, а не якийсь інший. Так? У вас вага може визначати штраф, тобто, як ви себе покараєте, якщо оберете цей елемент. От. І е, найбільш, мабуть, ходова, у вас вага визначає ймовірність. Так? Тобто елемент обирається заданою ймовірністю, тоді наші підмножини стають подіями, і вага B – це ймовірність такої події. Ну, про дискретні ймовірності ми десь всередині нашого курсу будемо розмовляти дуже-дуже довго, поки воно в ваші голови не закладеться. Поки що просто розумійте, що для нас вага – це спосіб ускладнити систему, не дуже, як це, порушуючи математичні підходи. Вот. Да?
Ну, тоді що ми можемо сказати? Що, о, що справедлива ось така теорема. Значить, нехай у нас є о, А один, А два, А Н. Це якісь підмножини нашого універсуму. І W від R – це сумарна вага елементів, які належать рівно R множинам із аїшек. Тоді, тоді. Ось на це число W R буде дорівнювати сумі по K від R до N мінус одиниця в степені K мінус R на C з K по R на S K D. Ось це число S K – це вага усіх перетинів по K. Тобто це буде сума по усіх індексах і один, і два, і К. А тут буде вага перетину множин А і один, А і К. І окремий випадок S нуль – це вага універсуму в цілому. От. Дуже гарна теорема. Доводити ми її, звісно, не будемо. Хоча, знову таки, не те, що воно складно, воно громістко. От. Вам попередня теорема ледь в голову влізла. От. Тут, ну, тут те саме, тільки складніше. Мені, я напевно, що цієї дошки вистачить. От. Тому замість того, щоб доводити цю теорему, ми будемо формулювати часткові наслідки з неї, щоб ними користуватись в більш простому розумінні. От, значить, які в нас будуть наслідки? Ну, один насправді наслідок.
О, сумарна вага усіх елементів, які не належать множинам А. Це буквально число W нуль. Тобто нам треба взяти цю формулу і підставити R дорівнює нулю. І що ми побачимо? Сума буде від нуля до n, мінус один буде в степені k, це буде з k по нулю, а це по нулю це одиниця. У вас є один спосіб нічого не обрати, це нічого не робити. І залишається ось це. Так, тобто у нас виходить, що це буквально буде S нуль мінус S один плюс S два. Так. От. Ну, останнє буде о, там, мінус один в степені n S від n. От. І відповідно звідси можна одержати вагу усіх елементів, які належать множинам А. Тому що це буде сумарна вага усіх елементів мінус сумарна вага елементів, які не належать множинам А. І як бачимо з попередньої формули, це буде S перше мінус S друге. Да, останнє буде мінус один в степені вже n мінус один на S N. Вот. Ням. Ну, якщо ви знову подумки собі замість ваги тут будете писати потужність, як в ось цьому випадку, да? Ну, ви побачите, що це от буквально формула включень та виключень. В тому вигляді, в якому ми її спочатку сформулювали. Так? Тобто потужність універсуму, да, ну, давайте тут, да, сумарна потужність по одному, мінус сумарна потужність попарних перетинів і так далі, і так далі, і так далі. От. Значить, ця теорема формулює в загальному випадку, тобто ну, в найбільш загальному випадку, який з точки зору прикладної комбінаторики можна сформулювати. Так? Тобто, що у вас елементи стають різними і вам важливо, які елементи ви обрали в вашу вибірку, тобто вже не просто кількість, а саме якість. Так? От. <clears throat> Ну, треба просто навчитися рахувати ось ці штуки. От. Ням? Так. А по-друге, що можна зробити з цієї теореми?
Подуть на
М?
Подуть на неї.
Якщо не дунути, фокус не вийде. Так? Видаляйся. Пам'ятаєте, я вам казав, що я вам розкажу, як оцінювати швидкість збіжності? Для цього у нас є так звана нерівність Бонферроні, яка в термінах ось цієї теореми буде формулюватись таким чином, що у вас ваше це W R, воно описується як знакозмінна сума. Якщо ви будете викидати з цієї суми доданки, то ви будете одержувати оцінки згори і знизу відповідно. Тобто у нас W R, а, так, от я завжди плутаю, що зверху, що знизу. А, значить, тут це буде сума по K від R до R плюс два T мінус один. А, значить, мінус одиниця тут K мінус R. Це S K по R на S K. А з цього боку це буде сума по K від R до R плюс два T. Ну, відповідно, теж мінус одиниця в степені K мінус R. Це S K по R на S K. T. T якесь число. Ну, не більше, ніж n мінус r. Чи там n мінус r навпіл, бо тут два t фігурує. два. Тобто буквально, якщо ми беремо W нуль, да, це S нуль мінус S один плюс S два мінус S три і так далі. Нерівність Бонферроні каже нам, що... А, так, тільки давайте. Це мені вже не потрібне. <laughs> Це нерівність я сформулював. От, тому ми це зараз приберемо. Ми поки встигаємо. Давайте, може, навіть в загальному випадку. Тобто ви берете W R, да? І воно з одного боку згори оцінюється першим доданком. Так, перший доданок тут буде фактично S R.
Вот. Потім воно знизу оцінюється першими двома доданками. Значить, буде у вас S R T мінус C з, що там, R плюс один по R. Коротше, тут буде R плюс один. Вот, на S R плюс один. Так. Далі воно згори оцінюється першими двома доданками. Так, тут відповідно буде S R мінус S R плюс один плюс, ой, що там? C з R плюс два по два на S. Так, фігню пишу, фігню пишу, фігню пишу, не дивіться. S-ку забув. Так. Якщо ви вкинете наступний доданок, воно дасть наступну оцінку знизу, потім наступну оцінку згори, потім наступну оцінку знизу і так далі. Тобто у нас буквально, ну, оце наше значення W R. Доданки формули включень та виключень, ну, ведуть себе ось так. Тобто кожен наступний доданок уточнює значення суми. Воно стає все ближче і ближче до правильного значення. Вот. І відповідно ми можемо балансувати тим, що ну, нам не треба всі доданки розглядати. Якщо у нас є певна похибка, яка нас влаштовує, то просто оцінимо собі, як цю похибку рахувати, а як? Ну, щоб у вас інтервал між двома сусідніми частковими сумами був менше похибки. А цей інтервал – це буквально доданок цієї суми. Вот. Берете, дивитесь на його значення, коли воно стає менше, ніж ваша похибка, ви в цьому місці зупиняєтесь. Все. От, точніше вам не треба обчислювати. Вот. Ну от, е- Бонферроні ходовий інструмент саме там, де нам, коротше, де точні значення обчислювати складно, але ми можемо обчислювати наближені значення, і нам цього достатньо. І одержувати з цього якийсь результат. М?
А на що він нам трошки, ну, типу, ну, в, в плані, ну, ми так можемо порахувати повністю.
Що? Оцінювати?
Ну.
Ну, давай підставимо формулу для кількості гармидерів n дорівнює мільйон. Рахуй. Обчислюй. Я ще раз вам нагадаю, що комбінаторний аналіз працює з множинами, хоч вони і скінченні, але вони колосальні за своїми розмірами. Тобто кількості комбінаторних конфігурацій – це штуки, які, ну, зашкалюють за своєю потужністю. Вот.
І тому, ну, навіть ці формули, якщо вони в нас є, ти розумієш, що ось ця формула, ну, навіть вона, вона не аналітична, да, тобто ти, в неї нема замкненого виду. Щоб її обчислити для значення R, треба зробити буквально R кроків. R дорівнює мільйон, треба зробити мільйон кроків. R дорівнює два мільйони, треба зробити два мільйони кроків. Це капець. Більш того, коли ти починаєш це обчислювати, в тебе починаються проблеми. Там наближено, тобто точність пішла не та, там, значить, overflow виник, винт не влізає, треба велику арифметику використовувати, там ще щось, коротше. Вот. Усюди, усюди одні проблеми. Так, ну давайте подивимось на те, що ми вже знаємо. Да, у нас кількість гармидерів. Ну і так далі. Так? Вона обчислюється як знакозмінна сума. Так? От. Асимптотично ми очікуємо, що кількість гармидерів серед усіх підстановок, ну, типу, одна третина від загальної кількості. Плюс-мінус на око. Так? Але наскільки швидко ця оцінка досягається? Ну, давайте дивимося, що нам скаже Бонферроні. Ну, перше, що нам скаже Бонферроні, у вас перші два доданки однакові, нічого вони вам не скажуть. Да, що D N менше, ніж n факторіал, що D N більше нуля. Буквально, перші дві оцінки. Але вже перші три доданки нам дають змістовну штуку. Тобто ми буквально з перших доданків розуміємо, що гармидерів не більше, ніж половина з самого початку, для будь-якого n. Так. Якщо ми візьмемо перші чотири доданки, ну буде ось так. Це якраз виходить n факторіал на три. Ага, кажемо ми. Тобто для будь-якого n кількість гармидерів не менше, ніж третина від усіх. Тобто ми бачимо, що вже ну, буквально на самому початку у нас кількість гармидерів зажата в інтервалі від половини до третини. От. І далі ми можемо ще уточнити, ще вкинути одну двадцять четверту, потім що там, один на п'ять факторіал сто двадцять. От. І ми побачимо, як воно буде навколо ось цієї однієї третини отак от коливатись. Так? От. Ну і знову таки, якщо у нас буде похибка, яка там, типу, ну, там, одна мільйонна, скажімо, да? То вам треба підігнати такий факторіал знизу, щоб він був більше за мільйон, і в цьому місці зупинитись. І от вам буде тут, той поріг наближення, який вас цікавить. Не?
М.
Ну окей.
Кількість сюр'єктивних відображень. Так, ну, типу n в степені k мінус c з n по одиниці на n мінус один в степені k плюс c з n по одиниці на n мінус два в степені k і так далі. А, ну, я можу просто з перших двох доданків зробити що? Да? Ну, є тривіальна оцінка згори, що кількість сюр'єктивних відображень не може перевищувати кількості відображень в принципі. Так? І є оцінка знизу. Ну, це з n по одиниці дорівнює n. Кількість способів обрати один об'єкт з n, ну, n штук. Так? От, значить, тут буде n в степені k мінус n на n мінус один в степені k. Ага, кажу я. Значить, якщо я тепер хочу порахувати частку сюр'єктивних відображень серед усіх відображень, то що я можу зробити? Ділимо це все на n в степені k. І бачимо, що ну, згори типу тривіальна оцінка, частка не перевищує одиниці, а знизу вже з перших двох доданків нашої суми випливає, що це буде одиниця мінус n мінус один в степені k поділити на n в степені k. О, пу-пу-пу-пу-пу. Десь якусь фігню зробив. Як я це дуже люблю робити. М, так, тут буде k мінус один, так? У нас там n скорочується.
А чого один мінус записано?
М?
Там просто.
Ну, n в степені k ділиться на n в степені k. Все, все чудово.
Ой-ой-ой.
Так. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Щоб тут ця оцінка невід'ємна була. Ой, боже, так красиво виглядало. Да, ну, добре. Навіть якщо воно в такому вигляді, да, то це буде одиниця мінус n помножити, а тут буде один мінус один на n в степені k. Далі питання про те, як веде себе ця частина. Вчора вночі тут n не було, і вона дуже красиво себе вела, вона прямувала до нуля, коли n прямувала до нескінченності, так? От, зараз я на це дивлюся і розумію, що тепер треба ще на k дивитись. От. Ну, насправді вона прямує до нуля. О, до нуля, да?
Повинна пряму. Чи не повинна? Та ні, повинна. Але тепер це треба чесно якимось лопіталем розбирати, мені ліньки. Вот. О.
Ну так. Е... Ну,
Ну, вона знизу веде себе як n в степені k, а в чисельнику, типу. Чи в чисельнику як n в степені k плюс один. А, а, не подобається. Десь нафакапив. Десь нафакапив. Окей, добре. Тут я вам нічого не скажу.
то всього рівно прямує до нуля, так?
М?
Чи до одиниці?
А, можливо, перших двох доданків для цього недостатньо. От. А, ну, я знаю, що сюр'єктивних відображень, ну, коротше, їх частка прямує до одиниці. Тобто у вас, якщо дуже велике n і дуже велике k, то майже всі відображення сюр'єктивні. От. Але, ну, бач, хотів довести і не довів. Але потенційно це можливо зробити, тому ми це залишаємо вам в якості легкої вправи для слухачів. От. Що зайвий раз підкреслює, що не тільки вам треба спати вночі, але й мені також. От, тому добре. В найгіршому випадку, ну, мені не подобається, що це від'ємне число. Тут, тут не повинно бути настільки тривіальної оцінки. Воно якось.
А де від'ємне число лишилось?
Ну, тут степень чисельника більше, ніж степень знаменника. От. І...
Але основа більша, ніж.
Ну, коротше, ну, треба чесно границю рахувати, так ліньки передати вам не можу. От. Тому, як це, дійсно, домашнє завдання, подивіться, як себе веде ця функція при фіксованому k, n прямує до нескінченності. От. А, якщо вона прямує до нуля, то ідеально я доніс той point, який хотів донести, що сюр'єктивних відображень, ну, майже стільки, скільки ж і звичайних. От. Якщо воно прямує до чогось іншого, значить, ну, мало доданків взяв, треба брати на перші два, там перші чотири доданки, тоді згори треба брати на один, на перші три. От. І щось з цим далі робити. Вот. Мя. Дивно. Ну, дивно, ну, нехай. Добре. Змазав фінал. Ну, як це? Хто не факапить, <laughs> той нічого не робить. Так, добре, котички. Ну, я навіть не питаю, чи є у вас питання. От. Є у вас питання? Нема у вас питання? Ну, нехай. Відпочивайте до наступної п'ятниці.